Чотири дні до референдуму у Криму вже видають перші бюлетені. Дістатися півострова не так то й вже й легко. Чому рейси із Сімферополя до Києва скасували, скільки коштуватиме референдум? Ольга Кучер розлогіше.
Крим не повернеться в Україну. Спікер кримського парламенту Володимир Костянтинов заявив, таке повернення неможливе, і Київ сам у тому винен.
Со стороны центральной власти Украины в адрес Верховного Совета звучат только угрозы.
Щоправда, прикладу погроз він так і не навів. Зате півострів наповну готується до референдуму. Сьогодні вже почали видавати бюлетені. Блокування Міністерством юстиції України баз даних виборців на заваді не стало.
У нас есть все списки избирателей, потому что на территории Крыма в две тысячи двенадцатом году проходили выборы депутатов Верховной Рады Украины. У нас есть физически все списки, полностью подготовлены, напечатаны и защищены бюллетени.
На вибори витратять одинадцять мільйонів гривень. А якщо захочуть приїхати спостерігачі, нехай дістаються поїздом чи машиною. Аеропорт Сімферополя не працюватиме до дня голосування.
К сожалению, мы сейчас вынуждены временно ограничить возможность приема гражданских самолетов и любых других типов самолетов в аэропорту Симферополя. Это вынужденная мера, она прекратится семнадцатого марта, на следующий день после референдума. Временная акция с целью недопущения на полуостров провокаторов.
Тимчасово до референдуму не працюватимуть і журналісти державної телерадіокомпанії «Крим». Вони бойкотуватимуть голосування, бо не поділяють політику каналу.
Ми не розділяємо інформаційну політику телеканалу на даний момент і у зв'язку з цим беремо тайм-аут до закінчення референдуму.
А от новопризначена кримська прокурорка твердить, у Криму, на відміну від повного хаосу в решті України, повний лад. І референдум – це лише підтвердження того.
Носителем суверенитета и единственным источником власти в Украине, я повторяю, единственным источником власти в Украине является народ. Право определять и изменять конституционный строй Украины принадлежит исключительно народу и не может быть узурпировано государством либо должностным лицом. Неважно, каким способом и образом они пришли к власти, в том числе и через кровь.
А поки нова прокурорка готується до виборів, Крим активно заліплюють білбордами. Людям зверхньо повідомляють – Крим разом із Росією.
Ну, потому что большинство, я думаю, за Россию. Из-за этого про- проукраинских плакатов нету.
Ольга Кучер, Діана Скляренко та Олександр Хоменко. Програма «Вікна», С Т Б.